Володимир Грисюк із родиною виїхав із Київщини і вже п'ять місяців живуть у селі Шпиколоси Золочівського району Львівської області.
З двадцять п'ятого числа, прямо напроти вже нашого будинку, зайшли в, там, у нас лісочок такий невеликий біля річки Ірпінь. І там була вже наша техніка, наша артилерія, вона відпрацьовувала на Гостомель, на Бучу, в ті краї. І, відповідно, сюди теж почало вже трошки прилітати. От, тому вирішили з сім'єю переїхати спочатку по Одеській трасі. У нас там є е, дача, ми туди переїхали. Ненадовго, буквально на тиждень, бо кожен день почалося просто над головою збивати П В О ракети, які летіли на Васильків.
Володимир приїхав на Львівщину із дружиною, трьома дітьми, тещею та котом. Окрім них, у трикімнатній хаті жили ще дві сім'ї. Цю хату для киян у своєму селі допоміг знайти Ярослав Вітровий, бо в його житлі уже не було місця.
Ну, моя сім'я, вона складається із десяти дітей. Також у нас є одна прийомна дівчинка, яка вже у нас шостий рік. Ну і додається все рівно, маємо дві невістки, маємо два зятя, ну і відповідно двоє внуків. На даний момент проживає п'ятеро дітей, троє ще, які в школі навчаються, двоє цього року закінчили одинадцятий клас, ну і дочка е, старша. Є двоюродна сестра моєї дружини, яка проживає в Києві, і коли почалася війна, вони почали всі шукати на заході, де можна було би поселитися. І коли вона приїхала сюди, і за нею потягнулися її знайомі там, і так, і так в нас набралося аж дев'ятнадцять людей.
В сім'ї Вітрових мешкали люди із Київщини, Донеччини та Луганщини. Серед них були як знайомі, так і незнайомі люди.
Були такі, що сиділи у підвалах, потім, коли вже стало трошки можливість появилася виїхати, тоді вони вже виїжджали. Також виїхали, ну, у мене є свати з Донецька, вони виїхали з Донецька п'ятнадцятого лютого. І вони були в Києві, поселилися в Бучі. Якраз двадцять третього лютого вони заїхали в Бучу. І коли я подзвонив до свата, він каже, я на восьмому поверсі, а біля під'їзду стоять русські танки. Ну і коли ми розмовляли, там почалися, напевні обстріли, він каже, ну все, ми йдемо ховатися.
Тетяна Вітрова пригадує, спочатку за великим столом на кухні та й загалом в будинку одразу не всі поміщалися. Люди спали на підлозі на матрасах.
Перший день приїхало, спочатку приїхала сім'я чотири дітей, мама з татом, потім знову почали доїжджати, знову четверо людей. І так до дев'ятнадцяти чоловік вони всі, ми їх всіх тут розмістили. Самі одну ніч переночували в їдальні на кріслі зі Славіком. А нас було тут чотири, п'ять господинь. Бували такі моменти, що я прийшла, подивилася їх так багато і просто ну, йшла з кухні, чекала, коли звільниться.
Звільниться кухня. І так продовжилося два місяці.
З часом усі потоваришували, допомагали один одному, спільно проводили дозвілля. Більшість людей роз'їхалися, розповідають господарі. Зараз у сім'ї Вітрових мешкають ще декілька вимушених переселенців, але заради власної безпеки не захотіли спілкуватися із журналістами, бо планують повертатися додому на схід.
У тій кімнаті, ну, ми зараз є одне ліжко, але потім були матраси, тут жила сім'я, вагітна жінка зі своїм маленьким сином. І в цій кімнаті проживало п'ятеро чоловік, якщо можете глянути. Воно ще все так, в принципі, збереглося, люди уїхали. Ну, якщо хтось готовий заїхати, ми ще можемо поселяти. Ну, в кожній кімнаті, тут у нас наверху є на другому поверсі п'ять кімнат, де можна поселити людей.
Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.
І вона каже, що